Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми заїхали покопати від траси тут недалеко. Ну, о, тут були старі двори. Ось в мене здоровенний, здоровенний сигнал. Так, ну тут не один метал, тут я бачу ось цікавий інструмент старовинний. Попадається. Оп. Опа. Так, що це в нас? Струг. Що кору з дерев знімати. Це вже цікаво. О, витягується. Цілий та цілий, бо зачіпається. О, це вже цікава така старовинна побутова знахідка. Або не побутова, а домашнього користування. Ну, кору з дерев знімати. Це називається струг. Він ще є такий вигнутий дугою. Ну що ж, забираємо. Там ще щось велике-велике таке гуде. Я не знаю що. Будемо копати, я вам покажу. Так, друзі, викопав таку забулдигу, блін. Дивіться, ось моя нога 46 розміру. Я вже таке знаходив, я не знаю, що ним робили отаким. Сюди щось вставлялося. Там іде на звуження, не знаю. Коротше, копаємо далі. Я думаю, тут щось буде цікаве. Так, друзі, ось та яма, дивіться. Ух, де я витяг оту довгу штуковину. І тільки що дивіться, що з неї витяг. Такий французький ключ розвідний. Прикольно. Почистимо. Ще в гарному стані. Ну, різьба зійшла, звичайно, але прикольна знахідка. Я задоволений вже. Так, друзі, тут ще є сигнали. Дивіться, що я тільки що вичепив. Опа! О, це вже вісі з воза. Так що та штука, мабуть, теж з воза. Цікаво. Дивіться, який металолом. Колись я в лісі викопав з війни, значить, там розбита була підвода. І отут на вісі клеймо Чорнобиль. Не знаю, що тут, ну копаємо далі. Друзі, перейшов я ще на одне дворище. І були глибокі сигнали. Яму я зарию, оцю я ту. Так, перше, що в нас було, це німецька гільза така. 75 мм. От, а далі в тій же самій ямі такий снаряд, дивіться, це 76-мм радянський снаряд, бронебійний, БР-1 називається. Детонатор викручений донний, так що толу немає. Так що можна, жаль, що балістичного наконечника нема, можна було б забрати, тут макет хороший. Не, в принципі, ми його заберемо. Так що, друзі, знахідки по війні є. Чому вони тут є? Тут по цій дорозі відступали наші війська. І у цьому місці, де я знаходжуся, був німецький гарнізон. І радянським військам на чолі з Кирпоносом Михайлом Петровичем прийшлося відійти і відступати іншою дорогою. Там вони прорвались, ну а далі, як ви знаєте, до Шумейкового і що там сталося. З ними всі практично загинули. Так що оце по тому періоду тут знахідки. Копаємо. Друзі, отакий ключик попався. Я знаходив їх на місцях розбитої техніки по 41-му. От, там, де ЗІС-5 в основному розбиті, і воно попадаються такі ключі. Ключ, до речі, на 28. Копаємо далі. Ходжу я далі по таких скалах, можна сказати, обривах. І отак на бугрі був сигнал кольоровий, я думав, монета. Дивіться, гільза з ДШК. Розібрана, капсуль цілий. Прикольно. Попалася там під кущем отака кришка з бока, дивіться. Що б це, оце цікава штука. Ну як цікаво. Цікаво просто з якої техніки. Так, перейшов я на інші дворище, дивіться, тут була хата, ось і туди далі пішли хати. Внизу глибока дорога. Був кольоровий сигнал. І таки по війні. А саме по німцях. Дивіться, який гарненький алюмінієвий гудзик. Супер. Зараз я його протру, подивимося клеймо. Так, друзі, отаке клеймо. Так, що тут за буква? Буква О просто. І все. А може Q. От така сторона ця гарна. Ну, так, не мов би і дрібничка. Приємно. Так, за пів метра від гудзика, дивіться, який ножик. Напікав я його на ці накладочки, вони латунні. На жаль, на них нічого нема, але сигнал був гарний. Друзі, їбуся бабуся, дивіться, отам був гудзик, отам був ножик, блядь. І ось хата. Ну, верхушка, піч, блядь. Дивіться, блядь, що вивалилось. Це трандець, блядь. Оце да, це Сміт&Вессон, друзі, блядь. Твою дивізію, блін. Бляха. Оце я не очікував, блін. Оце, блін, знахідка року, блін. Та це трендець. Хо-хо-хо. Блін, я ж казав, те, що зверху на хатищі, це те, що було на горищі. Воно, криша впала, потолок упав. Блін. Твою мать, оце воно.
Ох, тяжелый.
Та важкий трендець, блін. Я такого ще в руках не тримав. Буде макет гарненький. Без патронів, камери погнили. Ну, ми з нього стріляти і не будемо, бо, по-перше, патронів таких уже нема. А мушку то спиляли, блін, як в тому анекдоті, блін. <laughs> А, вона знялась.
Друзі, ми себе вітаємо.
Да.
Це на останніх секундах копу. Уявляєте? Товариш каже, що треба їхати на поле. Нашого коріша забирати, він десь динарики риє, а ми замість динариків риємо таке. Так що, друзі, до зустрічі, дякую. Або ні, не до зустрічі, ми ще будемо огляд робити знахідок. Так що, чи копаємо далі.
Та тут оце ось можна і ще горіще подивитися.
Все, тут, блін, тут вообще, ну, все, копаємо. У нас радості повні штани. Друзі, наостанок знайшли ми лапу Фредді Крюгера. Так що все, їдемо додому. Оце основна знахідка сьогодні. Жартую. Так, ми заїхали, товариша з поля забрали ми. По дворах ходили, а він по полю. Дивіться, які в нього знахідки. Лунничка яка гарна. Чи місячник на нашій мові, як правильно на українській. Хрестик. Бубенчик, як кацапи кажуть. Дзвіночок. Так, і пряжечка. Така чернь. Так, ну і шматок алюмінієвого дрота. Так, ну що ж, ми його теж вітаємо з гарними знахідками. Так що їдемо чистити основну знахідку. Так, ну що ж, друзі, ось наша грандіозна знахідка вчорашня. Так, це у нас виявився дуже рідкісний револьвер, а саме фірми STARR. STARR з двома буквами в кінці. Американська фірма, яка зробила перший свій револьвер, або взагалі перший револьвер в Америці із самовзводом. От, даний револьвер, я не знаю якої точно модифікації. От, але те, що це STARR 1858 року, то це точно. Там декілька варіантів їх. От, що саме так, дивіться, отут повинен бути напис. Отут і з іншого боку так само. Але, на жаль, в цих місцях, що тут, що з іншого боку, він дуже іржавий. А отже, не вийде почитати, що тут, ну, написано. І отут ще була така, отут воно кріпилося, ну, видно, що мушки нема. Кріпилося отут на болту з'єднання, типу шомпола. Але то не шомпол був, а він уплотняв заряд пороху. Отак відводився, і той поршень нажимав в камеру, там, де заряджений порохом мішочок. От, звичайно, річ дуже рідкісна, особливо в наших краях.
Звичайно, хотілося б з нього жахнуть, але ми всі розуміємо, що це неможливо, тому що та й не треба, я думаю. Так, і побачив мій один із кращих друзів цю нашу знахідку. І ми з ним поговорили, і я вирішив йому його подарувати. Скільки б вона не коштувала, якщо чесно, я не знаю, яка його ціна, навіть в такому вигляді. От. Ну, зброєю не торгую. От, а товаришу, який зробить макет з нього, не знаю, яким чином він його буде робити. Можливо, нічого не робитиме. Я вирішив подарувати. От для такого друга навіть такої знахідки не жалко. Так що, друзі, поїхали далі. Яка потужна зброя. Так, це він 44-го калібру. От ним озброювали армію сіверян, так звану. Це коли була громадянська війна в Америці в середині 19 століття. От. Ну, отакий екземплярчик. Не знаю, щось може ще пропустив про нього, хотів ще сказати, але ну, якось так. Так, ну ось інші мої вчорашні знахідки вже не такі важливі. О, це так званий французький ключ, чи як він правильно називається. Ну, поржавів, звичайно, різьба зійшла. Ну нічого, все одно я йому радий. Так, оце той ключ, що ми теж у дворі викопали на 28, так як я й казав, бачите? Чи то може яке маркування? О, 39-й рік. Я думаю, що тут 28, ну. Коротше, такі ключі, я так розумію, були в автомобілях, вантажівках ЗІС-5. Бо я знаходив їх там, де розбиті ЗІСи, попадаються такі ключі. Ну, на жаль, він тут тріснутий. По ньому били, видно, згори. Ну нічого. От, далі в нас така кришка за таким маркуванням. СТА-50, чи то 850, да, 850, 30. Що він, вона, тобто, я не знаю, яка різьба.
От. З радіатора чи з бака. Можливо, хто зустрічав такі, можливо, хто знає, хто займається технікою старою. Я спочатку думав, СТЗ буде написано, але ні, просто СТ. Букви З немає. Тобто можна було б зрозуміти як Сталінградський тракторний завод, але ні. Так, ну і опа, така важка знахідка. БР-1. Без балістичного наконечника вже. От. Всередині порожній, як бачите. Що вже готовий макет. Ось така прикольна штучка. Я за весь час з 2025 року тільки оце третій знаходжу. Всі були з донними детонаторами. Так що, друзі, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що сьогоднішнє відео заслуговує на жирний лайк. Так що, друзі, до зустрічі. Слава Україні!